Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Киш-киш, пташко, лети геть.
Каю любив копатися у землі. Він знаходив там стільки цікавих речей.
Ух ти. Мамо, дивися, що я знайшов. Можна його залишити собі?
Краще допоможи мені посіяти помідори. Молодець.
Привіт, пташко.
Ану, киш, лети геть, киш.
Навіщо ти її прогнала?
Якщо пташки з'їдять зерна, що ми посіяли, то не буде овочів.
Я думав, пташки їдять черв'яків.
Вони їдять і черв'яків, і зерно.
Потрібна табличка для помідорів. Можна я намалюю?
Звичайно. О!
Вигляд Роузі дуже насмішив Каю.
Ха! Ха! Роузі, ти вся біла.
Роузі готує. Ага, то он чим ви займаєтесь.
Так, вірите чи ні, але результатом цього безладу буде смачний пиріг. А як справи у садку?
Я посіяв зерна помідорів і зараз роблю табличку. Бачиш? Ось.
Тримай, Каю.
Дякую.
Каю пишався, що зробив табличку сам.
Піду поставлю її у садку.
Каю поспішав поставити у садку свою власну табличку.
Пташки знову клюють зерно.
Давайте зробимо опудало, щоб відлякувати пташок.
Що таке опудало?
Ходімо, зараз побачиш.
Мама знайшла старий одяг, що чудово підходив для опудала.
Що таке опудало?
Опудало – це лялька, зроблена з гілок, одягнена як людина, яку виставляють у садку.
І як вона відлякуватиме пташок?
Якби ти був пташкою і побачив у садку чужу людину в дивному одязі, хіба б ти не полетів?
А вже ж.
Гарний вибір. Тепер потрібні штани.
Йому потрібна голова.
Намалюєш йому страшне обличчя?
Гаразд, таке страшне.
Ой.
Каю подумав, що він і сам міг би бути чудовим опудалом.
Тримайтеся від мене подалі, пташки. Гей, киш. Спрацювало, я класне опудало. Киш, киш. Це була велика пташка. О, киш, киш. Ха-ха! А це була найбільша пташка з усіх. Ух ти! Дивися, мамо, яке страшне опудальське обличчя.
Дуже добре, Каю. А тепер давай зробимо наше опудало.
Так.
Каю кортіло побачити готове опудало.
Давай допоможу.
Дякую, любий. Пташки, пташки, пташки.
Каю не вірив своїм очам. Опудало було схоже на справжню людину. Правда, дечого бракувало.
Гав!
<laughs> Знаєш, Роузі, ці миски будуть нам дуже потрібні. Гадаю, воно майже готове.
Здається, дещо інше теж готове.
Наш пиріг.
Ням!
Ой. Дивіться, там знову пташки. Спрацювало, опудало їх налякало.
Чудово! Значить, у нас виросте морква і помідори.
Вони виростуть величезними, більшими за мене.
Справді? Аж такими?
Так, помідори виростуть от такенні, а морква буде завбільшки з нашу машину.
Ми поставимо її на колеса і будемо їздити замість машини.
Ха-ха! А потім з'їмо її. Ням-ням-ням.
Разом із шинами.
Мабуть, кермо їсти не варто. <laughs>
Дорожні пригоди Каю. Одного погожого суботнього ранку тато запропонував прокататись.
А куди ми поїдемо, тату?
Ну, я не знаю.
Ха-ха, ти не знаєш.
Ні, ми просто кудись поїдемо навмання.
Каю здалося дивним не знати, куди їдеш. Він замислився, куди їх могло б занести.
Рушаймо.
Ура!
А хто хоче пограти в гру?
Я хочу так.
Я хочу. Гаразд, тоді кожен має знайти червоний сарай.
Он він, я бачу червоний сарай.
Сарай! Молодці, тепер шукаємо білу машину. Машина, машина!
Це машина Роузі, але вона чорна, а не біла. Біла машина.
Біла машина! Тепер знайдіть мені корів. Корови! Му!
Каю побачив корів першим, але хотів дати Роузі можливість.
Шукай корів, Роузі.
Корови, корови! Роузі бачить корів! Му!
Молодець, Люба. Му.
Му!
Скоро вони зупинилися, щоб пообідати і підзаправитись.
Бензин зараз лється в машину, тату.
Так. А циферки показують, скільки вже налилося.
Це багато.
Бензин – це як їжа для машини. Машина на ньому їздить.
Ха-ха. Ми будемо обідати, і машина теж обідає.
Саме так.
Ого, дивися, тату, вантажівка. Ходімо подивимося, будь ласка.
Звичайно, ходімо.
Каю любив великі вантажівки, а ця була красивою і блискучою. Каю уявив, що сам веде таку величезну вантажівку.
Я Каю, водій вантажівки. Цей знак означає, що тут переходять дорогу олені. Краще пригальмувати. Бувайте. Перехід для качок? Ух ти. <laughs> Перехід для бегемотів. Вибачте, ви мене не пропустите. Дякую. Бувайте.
Годі, водію Каю. Ходімо перекусимо.
Гаразд.
У ресторані Роузі сиділа на дитячому стільчику, але Каю сів за стіл з усіма, як великий хлопчик, і навіть міг сам проглянути меню, тому що у ньому були картинки.
Бутерброд із сиром, будь ласка.
А що ти питимеш?
Молоко, будь ласка. <laughs>
Пообідавши, вони поїхали далі. Каю почав стомлюватися від їзди.
Каю, подивись уперед.
Це що, паром? І ми перепливемо річку?
А як же?
Каю ще ніколи не був на паромі.
Можна мені вийти роздивитись?
Ще ні. Не можна виходити з машини до сигналу.
Ха-ха-ха, як голосно. Одна, дві, три, чотири, п'ять машин.
Це невеличкий паром. Є такі пароми, на яких вміщається сотня машин.
Ого! Дивися, татку, за нами летять пташки.
Це чайки. Каю, дивися, це капітан. Вітаю на борту.
Капітан парому показав Каю дошку приладів. А коли вони наблизилися до берега, він навіть дозволив Каю посигналити.
Ну що, Каю, як тобі вперше покататись на паромі?
Класно! Особливо той сигнал. Роузі проспала усю поїздку на паромі. Але нічого, я розповім їй, коли вона прокинеться.
Каю згадував усі приємні несподіванки, що зустрілися їм в дорозі. Корови, автозаправка, велика вантажівка, ресторан, де він сам зробив для себе замовлення, паром і особливо голосний гудок. Каю вирішив, що йому подобаються автомобільні подорожі, особливо коли не знаєш, куди заведе тебе дорога.
Автоподорож.
Каю, Роузі, сідайте в машину. Час їхати.
Ми їдемо кататися на татовій машині, але тато мені не каже куди.
Сідайте зручно, тримайтесь міцно. Потрібен час, щоб дістатися туди.
Я буду рахувати всі машини на дорозі.
Кажи, які бачиш ти кольори.
Синя машина і червона вантажівка, і мотоцикліст помахав мені.
Ми їдемо в авто, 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 вже кілометрів 100, 100, 100. Куди нас занесе, хто зна, дорога ж не одна.
Тату, дивися, корова.
Поїдемо до лісу, поїдемо до міста.
Побачимо ми щось цікаве і нове.
І подорож у нас така особлива.
Побачимо і те, що не шукали.
Ми їдемо в авто, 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 вже кілометрів 100, 100, 100. Куди нас занесе, хто зна, дорога ж не одна. Ми їдемо в авто, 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 вже кілометрів 100.
Каю і дракон.
У дитсадочку Каю був особливий день. В гості мав прийти новий хлопчик Алан.
Діти, познайомтесь з новим хлопчиком Аланом. Привіт, Алане, привіт!
Привіт, Алане!
Алан прийшов, щоб дізнатись, що таке дитсадок. Якщо йому сподобається, він ходитиме сюди. Ходи, Алане, ми тобі все покажемо.
Так, іди до нас. Скільки тобі років?
Мені 5.
Мені усього 4, але я щодня росту.
Я теж.
А, ти не можеш залізти?
Я лізу.
Тримайся отут. Ставай сюди і спирайся на руку. А тепер перекидай ногу.
Вийшло.
Дивися, я гойдаюся.
Я теж гойдаюсь.
Давай допоможу.
Ой! <laughs>
Тримайся. Алане, роби, як я.
Мамо, дивись, я гойдаюсь.
Каю не розумів, чому Алану так складно гойдатися або лізти кудись. Адже він на цілий рік старший. Алан і його мама принесли з собою солодощі, шоколадні тістечка для усіх дітей. Тістечка були дуже смачні.
Міс Мартін, Алан на рік старший за мене. Чому він не може робити те, що роблю я?
Йому складно навчитися деяких речей, це займає у нього більше часу. Мені дуже приємно, що ти допомагав Алану.
Гадаю, є речі, які він робить набагато краще за мене.
Я впевнена. <laughs> Давайте вигадаємо п'єсу. Я поїду в джунглі, щоб робити фото диких тварин. Я буду водієм і керуватиму джипом. Каю, а ким ти будеш?
Каю стало цікаво, ким одягнеться Алан.
Ну ж бо, Каю, вигадуємо п'єсу.
Скоро вони були готові показати усім свою п'єсу.
Я їду до Африки, щоб робити фото диких тварин. А я водій. Поїхали. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Зачекай мене.
А я дика тварина. Фотографуй мене.
А я дракон. Дракони не живуть в джунглях. Вони живуть у казках.
Дивіться, у джунглях вперше з'явився дракон.
Дракон у джунглях? Треба його сфотографувати. Постій спокійно, драконе. Ой.
Все гаразд.
Аго, драконе, дивіться на нього.
Я маг і приборкувач драконів. Я приборкаю його. Маленький драконе, ти можеш бути хорошим. Ти хороший маленький дракон. Не треба бути поганим і всіх лякати. Всі хочуть з тобою дружити. Ура! Тепер дракон приборканий. Думаю, він мене покатає. Фотографуй, Клементино. Ми летимо!
Ура!
Ура!
Ура! Юху! Летимо!
Іха!
Юху!
Я зрозумів, що Алан робить дуже добре. Грається.
Це правда. А я виявила, що ти вмієш робити дуже добре каю.
Справді?
Ти хороший приборкувач драконів, а ще прекрасний друг. Тепер ми теж дракони.
Ідіть до мене, дракончики. А! <laughs>
Мені тут подобається.
Перший день Алана у дитсадку був таким веселим, і всі знову захотіли з ним погратися.